І ми продовжуємо рубрику «Християнська етика і мораль» і розглянемо, порівнюючи мирські погляди з християнськими. І якщо вам цікаво, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Сьогодні ми розберемо другий закон влади. І звучить він так. Не надто довіряйте друзям. Учіться використовувати ворогів. Будьте насторожі з друзями, вони швидше зрадять, бо легко піддаються заздрощам. До того ж, вони швидко розбещуються і стають тиранами. Але найміть колишнього ворога, і він буде лояльніший за друга, тому що йому є що доводити. Насправді ж варто більше побоюватися друзів, ніж ворогів. Якщо у вас немає ворогів, знайдіть собі їх найшвидше. Уявляєте? <laughs> Звучить досить жорстко, правда? Світ каже, не довіряй. Будь насторожі, тримай дистанцію. Але це мова страху. Страху втратити, бути зрадженим. Християнство говорить зовсім інше. Христос не будував владу на страху, Він її будував на любові. Він називав нас друзями. І навіть Юду, який його зрадив, він називав другом. І це не слабкість, це сила, яка не боїться любити. Навіть знаючи про всі ризики. Так, друзі можуть підвести, але якщо ми перестанемо довіряти, ми перестанемо і любити. Без любові будь-яка влада, будь-який успіх перетворюється на порожнечу. Тож не шукай кого використати, шукай, як залишитися людиною з чистим серцем. Справжня мудрість не в страху, а в довірі, яка росте з любові. І якщо вам була близька ця думка, будь ласка, напишіть комент, зробіть репост, нехай ще хтось почує про це. І до наступної зустрічі, в якій ми будемо розбирати третій закон влади.